Так, друзі, сьогодні будемо готувати свинячу печінку, яку можна їсти губами. У мене є свиняча печінка, звичайно, купована, а не домашня, ну так сталося. Зараз ріжу її на шматочки. Печіночку я вже порізала такими шматочками, як мені подобається. Ви можете і кубиком, як вам завгодно. Ось тут я вже поставила каструльку, яка закипіла вода, в підсолену воду. Вогонь вимикаю і сюди опускаю печіночку. Так, печінка вже пробула у водичці 5 хвилин, вона посвітлішала трішки. І зараз відсіджуємо воду. Зляла водичку, відсідила, ось так вона виглядає, трішки так як приварена, але вона всередині буде соковита та смачненька. На розігріту сковорідку я наляла олії і печінку обмочила в спеції та муку. І обсмажуємо до золотистості з двох сторін. Поки печіночка смажиться, я півкільцями 3 середніх цибулини нарізала та 2 зубчика часнику. Ну ось, печіночка вже з двох сторін засмажилась і додаю сюди цибульку та чесничок. Перемішую. Вогонь зменшую до мінімуму та накриваю кришечку і тушкую так 5-7 хвилин, помішуючи. Цибулька тоді віддасть свій сік та аромат з чесничком. Ну ось так, друзі, потушкувалася 15 хвилин з цибулькою на маленькому вогні наша печінка. І на цьому можна було вже вимикати та смакувати, але ні. Я додаю ще грам 100-150 водички і ще тушкую 15 хвилин. Ну що ж, друзі, ось така в нас печіночка вийшла. Дуже соковита, смачненька. Тут присутня і цибулька, і часничок. Вони віддали всі свої аромати. Просто хто полюбляє, робимо гарнірчик, картопелька, хто вермишельку, хто гречечку, хто яку кашку, квашений огірочок. І смакуємо. Ось дивіться, яка вона смачненька та соковита. Я вже скуштувала, взагалі не суха. Так що всім дякую за перегляд та всім смачного!